Колись давно, тисячі років тому, тутешні води колихались від неспокою. На мальовничому березі, де серед високих скель ховається вузька і непримітна водна стежина, жили древні пірати таври. Заманюючи довірливих мореплавців у свої тенета, вони грабували і вбивали, приносячи людей у жертву своїй богині. Не минули такої долі й супутники знаменитого Одіссея, коли висадились на берег, щоб набрати води. На щастя, легендарному героєві вдалося врятуватися. Інакше, можливо, Гомер взагалі би не написав свого відомого твору, а ми так і не дізнались, як глибоко у віки сягає історія цієї унікальної мальовничої бухти Балаклава. Її легенд та міфів не злічити, а природня краса, наче магнітом, примушує залишити тут своє серце назавжди. Нині запрошую вас у казку.
Неначе равлик, хвацько закручений природою з лише їй відомої причини, глибокою борозною врізається Балаклавська бухта у берег Криму. Місце ідеальне для прихистку посічених соленими вітрами мореплавців, невтомних шукачів пригод та скарбів, які досі на дні чекають на своїх героїв. І навіть для спраглих за літнім сонцем відпочивальників. На жаль, не завжди бухта усміхалася своїм гостям. Ще знаменитий давньогрецький історик-географ Страбон писав:
Гавань із вузьким входом, де таври зазвичай збирали свої розбійницькі банди, нападаючи на тих, хто рятувався сюди втечею. Ця гавань називається Сімболон Лімен.
Дослідники з'ясували, що в п'ятому столітті до нашої ери на берегах бухти оселилися греки. Відтоді і відлічуємо початок сучасного міста. Щоправда, у середньовічні часи його назва звучала вже на тюркську манеру. Слово «балик-юве» вільно прикладаємо як «рибний кіш». До речі, риби тут вдосталь і понині. У підтвердження чималі зграї дельфінів, що навіть не думають покидати затишної годівниці. Балаклавська бухта утворилася в результаті тектонічних процесів. Її довжина всього півтора кілометра, найбільша ширина чотириста двадцять п'ять метрів, глибина п'ять-десять метрів у верхів'ях і до тридцяти п'яти метрів на горловині. Вхід у бухту розташований між східним мисом Георгія і західним мисом Курона. Біля входу в бухту височіє гора Кастрон з руїнами фортеці Чембало. Вміло складене каміння є чи не єдиним свідком колишньої могутності країни, якої нині не побачимо на жодній карті сучасного світу.
Старовинне генуезьке місто Чембало ділилося на дві частини. Верхню частину, місто Святого Миколая, з фортецею, замком і вежею консула населяли вельможі. А посполиті жили в нижній частині, в місті Святого Георгія. Вхід до гавані прикривав величезний важкий ланцюг, що був натягнутий між двома вежами.
Минуло кілька століть, і на геополітичний горизонт планети видерлися нові держави. Почався новий переділ територій, Чорне море кроїли під себе. Так до Балаклави підійшли британці і, залишившись тут надовго, доволі швидко розбудували бухту на свій лад.
І справді важко уявити собі, що якихось дві сотні років тому це було абсолютно англійське місто. Його так і називали – маленьким Лондоном. З Туманного Альбіону привезли не тільки масу простолюдинів, а й вклали чимало коштів. Збудували повністю дерев'яну набережну, провели водогін та проклали залізницю. Ба більше, у розібраному стані з Англії цілком перевезли тамтешні будинки.
Споглядаючи на велике число суден, що заполонили бухту Балаклави, на довжелезну набережну, поставлену на тому місці, де нещодавно на мілині білів пісок, на всі ті перехрещені залізничні колії, на ряд великих магазинів, а деякі з них металеві, на всі машини та заклади, у яких пекли хліб, виробляли реманент для армії, на вулиці англійських будинків і врешті на велелюдні натовпи англійських селян, найнятих і привезених сюди для роботи, мимоволі з подивом згадуєш, як не більш як два роки тому, тут же, на місці мирному і тихому, жило собі кілька сотень греків-рибалок. З мимовільним жахом думаєш про зловіщу могутність золота і багатства, про неймовірні витрати на війну і про все, що на ті ж гроші можна б зробити істинно корисного і великого.
тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року під час Кримської війни нечуваної сили шторм потопив одинадцять британських кораблів. Вони так і не змогли заховатися у бухті Балаклави. Серед них був паровий фрегат «Чорний принц», який віз секретну зброю і кілька скринь англійського золота і срібла, яких так досі ніхто і не знайшов. В наші дні сюди приїжджають дайвери з усієї України. Їх вабить не лише підводне полювання і краса чорноморських глибин. Спокою не дає думка про скарб.
Але скарби тут усюди. Під водою дуже мальовничо, підводні гроти ховають таємниці, скельні кряжі подібні на справжні коралові рифи. До того ж видимість часто перевищує двадцять метрів, тож з'їжджаються сюди дайвери зі всього світу, щоб побачити загублений світ. Так, хто б повірив, що у цей загублений світ, описаний стількома мандрівниками та шукачами пригод, знаходимо зовсім поруч від Балаклави. Мис Ая, чи спека, чи мороз примушує кожного завмерти від величі реліктового лісу, кам'яних хаосів та особливої палітри. Небесна морська синіва переплітається тут зі сургучевими, білорожевими та зеленими барвами застиглої породи, що відкриває прадавній світ скам'янілої фауни. Вздовж берега загадкові печери та гроти. Де-поде розцвітають острівці прісної води, підземні джерела виштовхують її смолоскипами просто на морську солену поверхню. За вісім кілометрів на захід від Балаклави тягнеться дивовижної краси берег, викладений міріадами самоцвітної гальки, над якою височіють і досі неторкані, дикі, майже стометрової висоти скелі мису Фіолент.
Схили буяють унікальною рослинністю, серпанкова ковила пнеться до кримського сонця, а меч трава пошепки оповідає легенди про могутнього давньогрецького царя Агамемнона. Саме тут розігралася драма про батька-владику, який хотів віддати свою доньку-принцесу у жертву.
В оточенні списів покірно ішла донька владики, прекрасна Іфігенія, до страти на жертовну догоду богині Артеміди. Але та врятувала дівчину, зробивши її жрицею у своєму храмі Діви.
Кажуть, що храм цей знаходився саме тут, на мисі, хоч віднайти сакральну споруду простим смертним зась. Оплотом тої великої таїни велично стоїть грот Діани. Можливо, люди просто не зауважили, як швидко і непомітно плине час. Можливо, древній храм набув нових обрисів, ставши оселею сучасного бога. Принаймні, його символічно можемо пов'язати з Георгіївським монастирем, що височіє у східній частині мису. Він найстарший в усьому Криму. Він стояв тут задовго до того, як морським дном розсипалися золоті монети, а люди так вміло розвинули безкінечні змагання з озброєнь.
Нині величезну кількість романтиків, шукачів пригод та екстремалів приваблюють не тільки легенди про затонулі середньовічні скарби. Двадцяте століття створило цілу плеяду ще зовсім молодих пересудів. Справа в тім, що після Другої світової у Балаклаві створили одну з найсекретніших військово-морських баз. Тут збудували величезний підземний завод підводних човнів. Пропускний режим став наскільки жорстким, що до міста не впускали навіть місцевих севастопольців.
Об'єкт вісімсот двадцять п'ять ге те ес – це фантастична за масштабністю і військовим розмахом споруда. Ба навіть не споруда, а ціла гора Таврос, глибоко в тілі якої нещодавно курсували водними каналами гігантські залізні акули.
У прокладеному крізь камінь каналі завдовжки шістсот два метри одночасно могло розміститися сім субмарин. Завод проєктували надійно, він може будь-коли витримати пряме влучення атомної бомби потужністю у сто кілотон. На сьогодні жоден підводний човен не вцілів. Офіційно мовиться, що всі застарілі і утилізовані. Довжелезні коридори і переходи порожні, а замість солдатів тут неквапом проходжають лише натовпи туристів. На підлозі ж де-по-де розкидані торпеди, але і ті всього лиш навчальні. Імперія загинула, лишивши по собі отакого спустошеного монстра. Балаклава стала заручником і свідком цього разу вже радянського марнотратства заради поширення військової агресії та власної величі у світі. Але секретність підземного об'єкту якраз бухті й пішла на користь. Нечистоти сміття поменшало, донедавна майже ніхто не тривожив унікальної довколишньої природи. На жаль, у наші дні ринкова економіка, впевнено беручи верх над здоровим глуздом, стимулює великий бізнес завдавати у цій маленькій оазі непоправної шкоди.
Нині дуже цікаво спостерігати за плином історії, відстежуючи життя Балаклавської бухти. Життя дарує людям нові технології, нову розкіш, інший ритм, але зовсім поруч, буквально за кілька кроків, гойдаються прості риболовецькі човни.
Як і тисячі років тому, нині нащадки греків, римлян, українців, росіян чи англійців з дня у день лаштують нехитрі снасті і вирушають у море, сподіваючись, що воно їх щедро обдарує.